Путіну показали фрагмент фильма «НЮРНБЕРГ». Президент остался доволен.
Ну, як кажуть, сані готуй літом, а воза взимку.
Так і з Путіном, якому показали шматок фільму про трибунал над нацистами, і він каже, сподобалося.
Вот этот фильм, безусловно, надо будет посмотреть уже, что называется, в полном издании. Вещь очень важная. Вот такие фильмы, такие произведения и сохраняют ту самую историческую память о необходимости сохранения которой я уже говорил.
Стрічка, яка зберігає історичну пам'ять, має вийти на екрани у дві тисячі двадцять третьому році, двадцять третього лютого, за день до річниці проведення спеціальної воєнної операції, яка, схоже, і доведе до процесів, які зберігатимуть цю саму історичну пам'ять майбутнім поколінням.
Європарламент схвалив трибунал Путіну і Лукашенку.
Вот этот фильм, безусловно, надо будет посмотреть.
Тож, ласкаво просимо до ГААГИ.
А взагалі, судячи із назви фільму, Путін вирішив відзняти автобіографію, аби цим згодом не зайнялися некрологи.
Лидер бежит, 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 а потом и сдох.
Так виглядає шведсько-британський НЛОУ, а ось так американський «Джавелін» колаборації Рейтон та Локхід Мартін.
А це уже вітчизняна розробка, українська гордість, Стугна. Усі вище перелічені види зброї є переносний протитанковий ракетний комплекс, які довели свою ефективність на полі бою хлопцями і дівчатами із Збройних сил України.
Але вороги, росіяни, також не дрімають і мають на балансі унікальне протитанкове озброєння. А назва йому?
М, Шольц.
Саме так, поки що найкращим П Т Р К росіян є канцлер Німеччини, який продовжує вигадувати нові причини, чому українцям не варто постачати леопарди. З критикою на Олафа Шольца не накинувся лише лінивий.
Жданов разнес Шольца. Что не так с канцлером Ф Р Г?
Е, що не так? Ну, у строках Олафа нехай розбирається його персональний психотерапевт, е, щоб розібратися, що таке танкофобія. Але після низки критичних заяв на захист тремтячого Шольца став старший брат.
Штайнмаєр заступився за обережний підхід Шольца.
Обережний підхід, схоже, хтось свого часу про обережність не думав, підсівши на російську газову голку. А щоб не викликати нарколога, варто було залучити санітарів двадцять першого століття – Збройні сили України.